Великодні співи й танці гаївки, що є святковою частиною сезонних пісень веснянок, отримали власного рекордсмена. Місто стотисячник Дрогобич для виконання небуденного ритуалу зібрало понад п'ять з половиною тисяч охочих повеселитися. Усі взялися за руки та живим, танцюючи співаючим ланцюгом, подолали відстань майже у три кілометри. Саме стільки тривав маршрут Великої Гаївки, який несли у вигляді символічного писанкового безконечника безпосередньо на вулиці та площі міста. Все зроблено швидко, майже спонтанно, як стверджує співорганізатор Великої Гаївки, на одному лише ентузіазмі.
Працювало сто вісімдесят волонтерів. Це вони працювали в школах, в, між студентством, розповсюджували цю ідею. Все дійство відбувалося на восьми, восьми майданчиках. На цих майданчиках були організовані колективи, народні, навіть троїсті музики з сіл поприїжджали по всьому маршруту проведення цієї гаївки. Було дійство. І це дійство більше приваблювало, ніж будь-які слова, ніж будь-яка реклама, агітація.
Точну цифру нового масштабного звершення зафіксував експерт національного проекту «Книга рекордів України». Ним може стати кожен, на чиєму рахунку два і більше персональних неперевершених здобутки. На гірськолижному курорті Буковель цього року вже встановили два снігові рекорди. Тому його директор Олександр Шевченко цього разу й сам фіксує їх вже для сусідів із Львівщини.
Дуже важливо, що люди, які зорганізували цей проект, вони люблять нашу державу, Україну, вони цінують культурні цінності. Безумовно, рекорд встановлено. Всього в цьому заході взяло участь п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят три людини. В першу чергу це буде зафіксовано в національному проєкті «Книга рекордів України». Що стосується Книги рекордів Гіннеса, то безумовно треба вивчити це таке дійство і безумовно рекомендувати Книги рекордів Гіннеса зафіксувати даний рекорд.
Неформальна молодь та пенсіонери, святі отці і навіть візочки з немовлятами – складові живого ланцюга, присвяченого Христовому Воскресінню. Від писанкового дерева, не розмикаючи рук, люди танцювальним кроком подолали усе середмістя. Кульмінацією стало вручення відзнак на пам'ять про таку незвичайну для міста подію, а також музичні подарунки відомих західноукраїнських етнорокових гуртів.